Привіт! Ви на каналі відділу культури Білогородської сільської ради. Сьогодні ми продовжуємо розповідати вам про об'єкт культурної спадщини городище літописного міста Білгород. І поговоримо саме про білогородські оборонні вали міста, які навесні дві тисячі двадцять другого року зупинили просування російських загарбницьких військ на Київ. І для того, щоб ближче познайомитися з історичним минулим, давайте на них піднімемось, де відкриваються неймовірні краєвиди. Ось вона, тисячолітня спадщина нашої громади – Білогородські оборонні вали. Колись ці непримітні насипи землі, вкриті травою, слугували і фортифікаційною оборонною системою міста. В їх основі знаходяться дерево-земляні зрубні конструкції, а в деяких випадках обкладені сирцевою цеглою. На вершині валу колись знаходились вежі та стіна з бійницями, можливо, й частокіл. На той час, це десяте-тринадцяте століття, місто Білгород стояло на шляху до столиці Київської Русі і було головним і найпотужнішим західним форпостом на шляху до Києва, який повинен був першим приймати удари войовничих печенігів. Для цього ж і були збудовані ці величезні вали.
Укріплення давнього Білгороду мають декілька етапів побудови. Перший етап датується за допомогою літописних згадок дев'ятсот вісімдесятим роком. Білгород згадується як особиста резиденція князя Володимира Святославовича. І археологічно це підтверджується, оскільки вали і укріплення дитинця споруджені у другій половині десятого сторіччя. Другий етап будівництва валів пов'язують із розбудовою Білгорода вже в місто, в фортпост, західний фортпост давньоруської столиці. Літописно ми пов'язуємо це із згадкою дев'ятсот дев'яносто першого року, яка теж пов'язана із князем Володимиром Святославовичем. І е, другий етап будівництва е, складається з Великих окружних валів довкола дитинця, так звані північні і південні посади. Також до другого етапу будівництва відносяться і в'їзди. Загалом укріплення давнього Білгорода складалось з валів дитинця, валів посаду, з шести в'їзних груп шести воріт. Також всередині укріплень північний і південний посад розділені острогом. І відома на території Білгорода також така фортифікаційна споруда, як потерна. Оборонні конструкції давнього Білгорода не однакові по всіх їх частинах. Було декілька етапів спорудження цих конструкцій. Місто з резиденції князя Володимира поступово розрослось в дійсно давньоруське місто Велетенської площі, і укріплення споруджувалось паралельно, да, з розростанням міста. Перші лінії укріплень, найраніші лінії укріплень – це укріплення дитинця, мають в своїй основі дерев'яну земляну конструкцію, тобто зрубна конструкція, засипана землею. Це був і материковий ґрунт, і рештки культурного шару, і принесений ґрунт. Вали другого будівельного горизонту кінця десятого сторіччя, які зараз знаходяться позаду мене, несуть в своїй основі дерев'яну земляну також конструкцію, зруби, засипані землею. Зовні до них були прибудовані дерев'яні кліті, які мали декілька сходинок, піднімаючись до гори, всередину яких було закладено цеглу сирець, неопалену цеглу. Також територія міста ділиться острогом на дві частини. Острог – це укріплення, яке знаходиться всередині міста, і датується воно за археологічним матеріалом кінцем одинадцятого-дванадцятого сторіччям. Сам термін острог передбачає е, наявність певних е, загострених конструкцій, частокіл, якщо, да, можна сказати так більш е, просто. Це третій тип оборонних конструкцій, відомих на території Білгорода. Острог, яким було поділено фактично, да, місто на північний і південний посад, е, було побудовано пізніше, і, ймовірно, це пов'язано з тим, що північно-східна частина конструкції міста була зруйнована в цей період, і вони побудували додаткову лінію укріплень. Тобто зміна типу конструкції не залежала від, грубо кажучи, їх якихось бажань, от таких от суто побутових. Це було обумовлено військовою ситуацією на той чи інший період існування міста. Про острог давнього Білгорода також згадується в літописі під тисяча сто шістдесят першим роком у зв'язку з князівською міжусобицею, з боротьбою за київський стіл Ростислава Мстиславовича і Ізяслава Давидовича. Внаслідок чого один з них відступає до Білгорода, а другий стоїть чотири тижні під Білгородом і не може його взяти. Але в згадці також описується, що острог вже було спалено Ростиславом, коли він підійшов. Тобто ми розуміємо, що ці укріплення вже на момент тисяча сто шістдесят першого року внутрішні додаткові вже існували. Також в... до фортифікаційних споруд Білгорода можна віднести таку унікальну споруду, як потерна. Потерна – це потаємний підземний хід, який проходить через тіло валу з сторони обороняючихся до сторони атакуючих.
Я вичитала інформацію про те, що е, оці обвали, які в нас є в валах, є е, обвалинами цих патернів. Чи це дійсно є так, і чи це взагалі правдива інформація, бо не завжди можна підтвердити.
Насправді це мало ймовірно. <clears throat> Скоріше за все, це вже наслідки господарської діяльності е, сучасної і е, наслідки Другої світової війни. Оскільки під час Другої світової війни Білогородка приймала активну участь в обороні Києва, і е, вали давнього Білгорода були використані як фортифікаційна споруда Другої світової війни. Скоріше за все, ці чисельні е, проворіття, назвемо їх так, е, прогалини – це от наслідок діяльності солдат і наслідок діяльності господарської. Загалом е, ми повинні розуміти, що давній Білгород – це не окрема стояча фортеця. Ця фортеця стоїть в системі оборони давнього Києва. Ця система оборони складалася з декількох ліній, але, звичайно, була використана природна топографія регіону. Ми маємо справу з так званим київським трикутником. З однієї сторони, з заходу Київ захищає долина річки Ірпінь, яка тягнеться зараз, да, від е, місця впадіння Ірпеня в Дніпро е, в селі Демидів, де також стоїть давньоруське городище. І на, з південно, південно-західної сторони е, ця долина Ірпеня, цей природний рубіж був укріплений от давньоруським містом Білгородом. Да? Він став таким південно-західним фортпостом київської столиці. З півдня київська столиця була захищена також природними долинами річок, річкою Вітою і річкою Стугною. Саме по цим двох річках Володимир протягує лінії змійових валів. Стугнянська лінія змійових валів і Бобринсько-Вітянська лінія змійових валів. Білогородка відігравала важливу роль саме на Ірпені. Це був, була переправа через Ірпінь, і це була дорога на захід, в західну частину давньоруської держави.
Чи являлися білогородські вали ефективним оборонним комплексом від загарбників на той час?
Так, безперечно, і про це нам кажуть не тільки археологічний матеріал, а й чисельні літописні згадки. Білгород неодноразово згадується в літописах, і в основному ці згадки стосуються саме бойових дій. Білгород згадується як місце, де князі перегрупують свої війська, куди вони тікають під час якоїсь небезпеки чи під час якихось невдалих бойових дій і де ховаються. Тому що, судячи за все, стіни Білгорода були дійсно неприступні. І те, що князь Ізяслав, як вже згадував раніше, в тисяча сто шістдесят першому році чотири тижні простояв під стінами дитинця і не зміг зайти на його територію, також це підтверджує, що на свій час це дійсно дуже потужний фортифікаційний комплекс. Археологічні дослідження давнього Білгорода почались з початку минулого сторіччя, а саме укріплення досліджувалось за останні сто років близько десяти разів. Дані цих археологічних розкопок е, дали нам зрозуміти, е, як розвивалося місто, які частини були побудовані спочатку, які частини були побудовані потім, дали нам розуміння цих конструкцій, різних їх типів. І е, на основі цих досліджень було створено ряд графічних реконструкцій цих валів. Одну з цих реконструкцій, реконструкцію Рапопорта, використали під час будівництва парку Київська Русь під Києвом в Обухівському районі.
В середині березня дві тисячі двадцять другого року на всіх інформаційних платформах нашої країни прозвучали такі заголовки. Змієві вали містичним чином не дали окупантам проїхати Білогородку, або ворог не міг форсувати змієві вали під Києвом. Ну, або тисяча років гарантії, як змієві вали захищали нашу землю з часів Русі і сьогодення. Яким чином склалося, що наші білогородські вали сплутали зі Змієвими? Як могло статися ця плутанина?
Ну, скоріше за все, це відбулося через те, що в Білогородці зберіглось майже кілометр давньоруських валів. І це достатньо велика споруда, да, це археологічна споруда. Змієві вали виглядають приблизно так само. Система їх спорудження і основа цих валів приблизно однакова. Це дерев'яно-земляні укріплення. Білогородський вал, він захищає собою лише певну територію, і вона достатньо локальна. Да? Тобто це йде захист безпосередньо одного населеного пункту. Змієві вали – це е, така собі ешелонована система оборони. Вони витягнуті вздовж річок, да, що річки посилювали оборонну спроможність цих валів. І вони перекривають вододільні шляхи, якраз шляхи між річками, якими користувалися кочівники, коли йшли до Києва.
Е, імовірно, саме через цю візуальну схожість конструкцій і е, довжину та розмір збережених конструкцій в Білогородці їх достатньо часто плутають з змієвими валами. Побудова змієвих валів е, знову ж таки пов'язана з персоною князя Володимира Святославовича, як і заснування Білогородки і розростання її в повноцінне місто, місто, тому що це е, була ланка, одна з частин е, оборони давньоруської столиці. Окрім природних перешкод долині Ірпеня, яка зараз знаходиться за моєю спиною, річок Віта та Стугна, були поставлені в місцях переправ міста фортеці. Білгород – одне з таких міст фортець, наприклад, так. І вздовж річок посилені ці природні перешкоди були ще змієвими валами. Тобто перший етап будівництва припадає на княжіння Володимира Святославовича, другий етап будівництва вважається князь Ярослав Мудрий займався, да, організацією спорудження валів. Достатньо часто кажуть, що князь Володимир побудував вал, князь Володимир побудував місто. Князь Володимир нічого не будував своїми руками, як і князь Святослав. Ми розуміємо, що люди, які будували ці укріплення, повинні мали мати певний досвід, да, і досвід достатньо специфічний, чисто суто з інженерної точки зору. Ми розуміємо, що були якісь будівельні артелі, які спеціалізувалися, там, наприклад, на спорудженнях фортифікації чи на спорудженнях там монументальної архітектури. В нашому випадку, да, ми також розуміємо, що побудувати невеликою кількістю людей, побудувати вали протяжністю до тисячі кілометрів, дев'ятсот шістдесят кілометрів, якщо я не помиляюся, довжина зміївих валів у нас. Це була гігантська кількість населення. Скоріше за все, ймовірніше за все, на різних ділянках валів були залучене місцеве населення, але майже в повному обсязі. Тобто це величезна маса людей, які десятиріччями розбудовували цю стіну. Також ми повинні розуміти, що це не велика китайська стіна. Да? Вона не закривала державу повністю. Це е, робилось для переорієнтації кінноти. Тобто кіннота не може перейти через цей вал. Фізично ти з конем через нього не перелізеш. І тому ти йдеш до того місця, де є розриви у валах, в цих місцях стоять міста фортеці. Тобто кочівники були вимушені проходити з боєм і не могли обійти з конями, да, певні ділянки, певні траси доріг. І вся ця система, яка складалася з городищ, з природних укріплень та зі зміївих валів, утворювала таку багатоешелонну оборонну систему спочатку безпосередньо міста, давньоруського міста Київ, столиці держави, а потім вже розрослась в таку е, достатньо масштабну систему оборони, можна так сказати, загальнодержавного рівня. Так само, як печеніги, половці стукалися об ці вали, так само зараз, да, е, Як ви казали, була ця згадка в газеті, в інформаційному просторі про те, що змієві вали зупинили загарбників. Я не впевнений, що це були саме змієві вали, але, в принципі, ми розуміємо, від кого будувались ці вали і що історія циклічна, вони зіграли свою роль в обороні Києва і зараз.
Сьогодні Білогородські вали є популярною туристичною пам'яткою, що приваблює відвідувачів, які цікавляться історією та архітектурою. Вони надають можливість поглянути на минуле та насолодитися мальовничими краєвидами села та його оточуючої природи. Ось така наша культурна спадщина. В наших силах її берегти та примножувати. На цьому наш випуск завершено. З мене була розповідь, з вас вподобайка, підписка та комент. До зустрічі!